Пінчер та кетчер, сейв та дагаут, іннінг та хоумран. Для багатьох українців ці слова абсолютно нічого не означають, але не для тих, хто сьогодні у Сумах зібрався на відкриття бейсбольного сезону. Пані Ірина – вболівальниця зі стажем. Колись на початку 90-х її діти, засновники Сумської бейсбольної школи Роман та Дмитро Караваї, шили бейсбольне знаряддя з її шкіряного плаща.
Не тільки з мого плаща, і з курток, і з плащів, і з моїх і сусідів, і родичів, і всіх тих ігроків. Батьки і матері в шокі були, але ми всі змирились. Зато бейсбол існує і продовжує існувати.
Син пані Ірини Роман Каравай нині тренує сумський клуб «Ravens». Команда лише у цьому році стартує на всеукраїнському рівні.
Думаю, що це буде експериментальний бейсбол для них, але вони вже грали з нами friendly game здесь, на нашій площадці, і показували дуже плотний результат. Так що ждемо несподіванку.
Костянтин Пєшков з родини бейсболістів. У бейсбол грає і тренує юних бейсболістів його батька. У цьому році у команді новачку стартує і він.
В першу чергу очікую дуже гарних емоцій, класного відчуття гри, щоб ми з хлопцями все ж таки змогли перемогти та показати результат.
У першому матчі сезону у суперники сумським «Ravens» дістались «Соколи» з Чернівців.
Чекаємо однозначно перемог. Я думаю, гарної гри, чесної гри. Ну і я думаю, вдачі для всіх, як можна менше травм, менше тривог.
В Сумах ми вперше. Хочеться побачити рівень команд інших. Так що ми були в першій лізі давно, ми були завжди в вищій лізі. Хочеться побачити конкуренцію, хочеться, щоб була гарна гра.
Перша гра сезону виявилась позитивною для бейсболістів Чернівців. Юних сумчан вони перемогли з рахунком 18-3. Крім того, у перший ігровий день вони з рахунком 9-0 обіграли Воронів, а у другий поступили з донецькому Іссайду 5-6. Ravens обіграли донеччан 6-0 і програли Воронам 8-12. Іссайд обіграв сумських Воронів. У підсумку після першого туру у турнірній таблиці лідирує Іссайд. Нижче розташувались Соколи, Ворони та Ravens. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.